Тюльпанові поля. Ми виїхали в інший регіон помандрувати, який називається Zeeland. Zee – це море, Land – це земля. Значить, земля морська, біля моря. І бачите, тут уже зовсім інша природа. Тут багато островів. Бачили тюльпанові поля, потім бачили багато козочок, кізочок не встигла зняти. Он, бачите, на цих на дошках катаються від серфінг. Отак цікаво, такі фермерські хазяйства. Бачите, стоїть хатинка навколо поля. Знов хатинки і навколо поля. Багато землі є у фермерів, тому вони от і не, не хочуть від неї відмовлятися. А тут стільки можна набудувати будинків. Але фермери проти, не віддають свою землю. Он знов домогосподарство і навколо поля. Хм? Заїжджаємо в таке містечко, яке називається Зірикзі. Зірик море. Люди вже везуть свої каравани поставити для відпочинку на цей сезон біля моря десь. О, така церква стара. Зірикзі, містечко біля моря. О, яка тут дорога стара. Відрізняється від нашої південної Голландії, від нашого регіону. Тут своя культура. Це, мабуть, церква якась старовинна, да? Якийсь музей. О, як гарно дзвонить. Я вам повинна сказати, що тут холодно. Вітер холодніший біля моря. Йдемо в сторону моря.
Пітер Моджі. Хто він такий? Ого, тисяча шістсот дев'яносто восьмий, тисяча сімсот п'ятдесят шостий. От ми переклали, це е, був один із перших регентів Зірік Зі, якому виділили чотириста двадцять тисяч гульденів для розвитку університету, але так університет не був розвинутий, а гроші пішли на розвиток міста там для пам'ятників і не знаю ще для чого. Ось яка будівля. Цікава, чим вона могла бути, якимись воротами, мабуть, так. Місто. Туристи тут ходять. Така оглядова вежа коштує два п'ятдесят, щоб піднятися наверх і подивитися. Он туди десь. Можна піднятися туди, но сьогодні дуже вітряно, холодно, я не знаю. У мене немає бажання <laughs> підніматися. Такий скверик з доріжками. Це вже нове. Фонтанчики тут є багато. Ну, мене ці будинки вражають. Дивіться, які оздоблені золотом. Гарні. Великі вікна. Дуже красиво. Такий риболовецький катер.
Чи буксирчик, не розбираюсь, як він називається, що це.
Baby, you give me ice and fire.
Вітер трошки стих, стало тепліше.
You're giving me wind and rain.
Це, мабуть, вже старе пам'ять.
You're some kind of butterfly.
Чи він ще їздить, ходить, плаває.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Погода у нас шикарна. О, були в цьому. Це як амстердамське, в Кекенхофі. Місток, який піднімається. Ух ти, от ми вийшли на такі канали. О, високо як. Угу. А там далеко-далеко море. Море, але воно перегорожено такою невеличкою дамбою з острівком. Ну, можна сказати, що море. О, яка фортеця. М-м. Захищали, мабуть. Отак захищали. І наблюдали звідси, щоб ніякі вороги не прийшли з моря. Ух ти! Відчуваю себе. Такі от ворота, мости амстердамські їх називають. Мені так сказали. А там сонечко вже пробивається. Погодка налагоджується. Там далеко теж якісь мости. А тут такий цікавий сервіс, розпис на мушлях. І береш, бачите, сьогодні вихідний, береш, оце два п'ятдесят коштує, це євро п'ятдесят, і сюди кидаєш грошики. Вибираєш те, що тобі подобається, от для туристів. Отака от мушля, і на ній розпис.
Ось такий от тюльпанчик, бачите, символ Нідерландів. Гарна така. А тут такі собачки і котики два п'ятдесят. Я хочу якусь таку красиву картинку, яка розповідає про Нідерланди. Ось я вибрала от дві такі, бачите, тюльпанчик і таку квіточку. Це голландський розпис старовинний. Кидаємо п'ять євро сюди. І забираємо сувенірчики.